Влітку ми спостерігаємо е, звичайні е, інфекційні хвороби, такі як кишкові, або діарейний, кишковий, фекально-оральний путь, шлях передавання. І також не виникають взагалі інфекційні хвороби, які передаються воздушно-капельним крапельним шляхом. Зараз спостерігається невеличке підвищений рівень, підвищення рівня ковіду, да, в інфекційній лікарні находять, доходять такі пацієнти. Також наші люди чомусь не підтримують або не притримуються правил гігієни. І є таке правило, за яке, ну, якби забули і не хочуть його використовувати, це носіння масок. Носіння масок, вони, ну, маски вони запобігають ці розповсюдження цих вірусів і, ну, якось так не звертають увагу на миття рук, на використання дуже таке добре, це одноразовий посуд. Ну, щоб не використовувати, да, кілька, щоб не мити, щоб не якось так не, не контактувати зі слиною також. Да? Ну, такі правила, їх зараз якось так, ну, не дуже в нас в нашому суспільстві воно не, як не підтримується.